Люблю. Люблю, коли після дощу влітку повітря пахне свіжістю трави і гарячим асфальтом. Люблю, коли у поштовій скриньці знаходжу листа. Несподівано. Люблю чорний шоколад, вишуканий, гіркувато-солодкий. Люблю книжки, гортати їх сторінка за сторінкою, вдихати ні з чим незрівнянний аромат паперу, літер, мудрості. Люблю, коли за вікном негода, а вдома затишно й тепло. Люблю м'які кошлаті шкарпетки, вони трепетно зігрівають кожен пальчик узимку. Люблю яскраві жовті тюльпани, у них ховається сонце. І весна. Люблю бедриків. І світанок, коли над луками парує туман, а повітря тремтить від ранкової свіжості. Люблю мармелад, синє небо в білих хмаринках, пухнасті зворушливі кульбабки, барвисту веселку. Люблю життя.
Магія? Далеко за північ, на вулиці ані душі. Він зіщулився від холоду і завів авто. Час повертатися додому. Несподіваний стук у вікно. Він здригнувся. Опустив промерзле скло, здивовано кліпнув. Посеред сніжинок, що плавно зависли в повітрі, стояв китаєць. І усміхався. Умостившись на заднє сидіння, нічний гість попросив відвести його у центр. «Відвезу, а потім спати», – повідомив сам собі подумки. Вогні центральної вулиці обіймали місто м'яким світлом. На прощання китаєць загадково промовив «Ма-гі-я» і зник. Натомість ожив пейджер. Просять подати таксі до ресторану «Феліція Дад». Поїду, але потім точно відпочивати. Із ресторану граційно випорхнула дівчина і наповнила салон його автомобіля щастям. Магія спрацювала.
Мій скарб. Там є червоне намисто, дуже гарне, святкове. Коли його взяти до рук і підійти ближче до вікна, воно виблискує на сонці. Вишивані рушники лежать, складені один на одного. Чорне й червоне традиційно об'єдналися хрестиками у візерунок. А ще там є дерев'яна шкатулка чорного смоляного кольору з сонячно-солом'яним чудернацьким орнаментом. Усередині неї пара мідних сережок, укритих зеленим відтінком минулого, декілька шпильок і гребінець для волосся. Милі серцю дрібнички.
На самому дні старенький фотоальбом. Люблю його гортати. Усміхнено дивляться на мене з пожовклих чорно-білих світлин рідні обличчя, і я мимоволі усміхаюся їм. Ще раз обережно проводжу рукою, торкаючись минулого. Скриня прабабусі. Це мій скарб.
Двоє. Чорно-білою зеброю пішохідного переходу йдуть двоє стареньких пліч-опліч, неспішно. Він опирається на милицю, а вона, як завжди, зворушливо тримає його попід руку. Смуга чорна, смуга біла. Як і їхнє життя, як і чорно-білі світлини з пожовклими кутиками у старенькому фотоальбомі. Ті сторінки вони так люблять гортати тихими затишними вечорами. Вдивляються у фотографії, щось згадують, усміхаються. Теплом чорно-білих спогадів себе зігрівають, ніби зблизька своє життя розглядають. Смуга чорна, смуга біла штрих-пунктирною лінією розділяє їхнє життя на те, що було і що буде. А вони йдуть собі поволі вперед. Усміхаються. Пригорнувшись одне до одного, пліч-опліч, двоє стареньких, він і вона. Щасливі обоє.
Француз. Двері магазину пропускали силу силенну людей. Клунки, пакети, сумки з провізією пропливали повз нього, поширюючи довкола мільйони запахів. Дражнили його ніздрі. А він сидів осторонь, прив'язаний до дерев'яного поручня, і пильно вдивлявся в кожного перехожого. Собака з сумними очима. Аж раптом неспокійно смикнувся, але тієї ж миті великі очі розчаровано згасли. То не його господар, запах чужий. Поволі сонце звертало ліворуч і ховалося за верхівками будинків. Заходив вечір, собака розумів, що за ним ніхто не прийде. «Ну що, французику?» – почувся співчутливий голос продавчині, що зачиняла двері. Бульдог поволі піднявся і питально глянув жінці у вічі. Розв'язавши поводок, вона м'яко промовила: «Ходімо».
Лотерея. Він завжди підходив до кіоску з періодикою і жартівливо промовляв у віконечко. «Мені, будь ласка, лотерейний білет, тільки обов'язково виграшний». І завжди дивувався з того, що у кіосках сидять невдоволені тітоньки.
Вони байдуже простягають йому кілька лотерейних смужок, приказуючи: «Ось, вибирайте собі самі». І він вибирав, і ще ніколи не вигравав. А якось із віконечка несподівано він почув приємний жіночий голос. «Хочете виграти мільйон? Що ж, давайте почаклуємо». Він зазирнув усередину і побачив її. Усміхаючись, вона подала йому щасливого лотерейного квитка, виграшного. Він швидко стер захисне покриття монеткою і просто засяяв. «Невже таки виграли?» – здивовано запитала вона. «Ні», – радісно вигукнув він, – «але знайшов вас».
Яйце-райце. Я принесу студеної води до схід сонця. Поволі на малому вогні розтоплю бджолиний віск. Обережно дістану з шафки свої фарби і пензлика. Умочу м'якого кінчика в прозору воду, потім у колір, і буду писати. Чотири пори року, чотири сторони світу, чотири вітри по землі віють. Лягає маленький хрестик на білу поверхню. Сплітаються символи між собою, знаки й кольорові фарби, небесні олені, підковані срібними зорями, жовтогаряче сонце і червоний місяць, і древо життя, що корінням своїм сягає стародавнього минулого, а розкішним тонким гіллям тягнеться ввись, до безкрайньої мудрості неосяжного Всесвіту, до любові, до божественного світла істини. Я розписую писанку. Я пишу свого листа Богові.
Партія в шахи. Відмінна партія в шахи, промуркотів кіт, зробивши свій перший хід конем, і хитро глянув на малюка. Наступний хід твій, прошу. Але я не вмію ходити, я маленький і можу хіба що повзати або смикати тебе за вуса. Розгублено відповів малюк і поправив підгузок. Але ти обов'язково мусиш зробити хід, так написано в правилах, наполіг кіт. Але я боюся, вигукнув малюк. А раптом я піду не туди й програю? Піти не туди не страшно, найгірше стояти на місці, помірковано муркнув кіт і додав. Лише так можна навчитися грати в цю гру. Малюк невпевнено зробив свій перший хід. Шахова партія розпочалася.